Привіт! Сьогодні швиденько покажу, як можна покращити зображення. У нас тут є файна дівчинка в дуже поганій якості. Якщо збільшити зображення, то ми дуже чітко побачимо, які тут великі пікселі. Скоренько біжіть за окулярами, тому що така штука поранить ваше око. Що ми можемо зробити? Ми, в принципі, можемо збільшити це зображення за допомогою Photoshop. Чи врятує це нас? Звісно, ні, але буде трішки більший розмір. Як ми бачимо, п'ятсот пікселів — це дуже-дуже мало для нормальної роботи. Хоча для невеликих веб-банерів піде. Давайте зробимо десь приблизно дві тисячі пікселів. Радикально цю ситуацію не змінить, але до наступного кроку нашу манюську підготує. Як бачимо, зображення наше збільшене, але все одно мильне. Ми, звісно, можемо пограти з налаштуваннями, але в даній ситуації це як мертвому мінетік. Тому не випендрюємось і тиснемо ок і глянемо, що у нас вийшло. А що у нас може в принципі вийти, якщо ми все на прев'юшці вже бачили? Мильне мило і ще милом помазане. Але ж ми не нормальні люди, давайте ще погіршимо ситуацію. Що нам не вистачає, це ще більше вмазати зображення. Тож давайте розмиємо його ще більше. Ви зараз напевно думаєте, на хіба, чувак, ти це робиш? Ми прийшли подивитись, як покращити фотку, а не угандошить. Просто хочу показати вам, наскільки наступний інструмент потужний. Що він навіть з розмитого писку може зробити щось в принципі більш-менш нормальне для роботи. Так, звісно, результат не з розмазні буде набагато краще, і це будете ви, а не хтось інший. Але якщо клієнт вам приносить мазань, а вам зробити треба з цього рекламку, то буде перфекто. Так от, зберігаємо нашу фотку і давайте перейдемо до нашого інструменту. Так от, називається наша чудо-штука Remini. Це апскейлер, ну, типу збільшувач фото, покращений штучним інтелектом. Як я розумію, ця штука працює щось типу на розкладених частотах, а саме додає до наших фоток шматочки вже згенерованих високих та середньовисоких частот. Ну, шматочки я маю на увазі типу очі, там брови, ніс, губи і все таке інше. Як ми бачимо, результат реально фантастичний, ну він так в принципі і працює. Я бавився цією штукою, коли покращував фотки свої старі з Sony Ericsson ка вісімсот. Це в принципі така кнопкова цеглина, хто не знає. Позавантажував, подивився, поплакав, забув. Давайте ще подивимося на цю дівчинку, як він її заапскейлив, та й в принципі перейдемо до завантаження нашої заблюреної манюні. Так от, оберемо фотку, натискаємо додати, він там зараз робить свою абракадабру, та треба якийсь час почекати, він то робить не так швидко. Так от, дивимось на нашу фотку, давайте її трошки приблизимо. Результат, звісно, крутий. З нашого заблюреного писочка він зробив Amazing Sharpness. Звісно, звідси ми можемо забрати тільки обличчя, бо все інше у нас залишається заблюреним. Він має працювати з бекграундом, але, якщо чесно, далі обличчя його не використовував. Як ми бачимо, тут у нас на зображенні накладений watermark, тому хитрі пісюни з Remini хочуть наших кровних грошиків. Але в мене є непоганий лайфхак не лайфхак, ми просто качаємо мобільну приложуху Remini. Вона наче є як і на iOS, так і на Android. Та перед завантаженням фотки та після завантаження фотки вам треба буде подивитись рекламку. Але якщо ви хочете просто погратися або не такий мажор, щоб купляти програмку, то, чесно кажучи, то не такий вже й жопний біль. Зображення ви також завантажите, звісно, в якійсь обмеженій кількості пікселів, але цього вистачить для наступного апскейлу.
Наступний апскейлер — це Topaz Gigapixel, і він стаціонарний, тобто не онлайн. Він також непогано працює з обличчям, але Remini все ж таки на яких трешових варіантах робить то набагато краще. Так от, завантажуємо наші фотки, я вже з мобільного Remini скачав свою версію, завантажуємо наш оригінал і фотку з Remini, не заблюрену, бо він вам зробить зараз. Де взяти Gigapixel, я не буду вам казати, бо я думаю, ви самі зможете його знайти. Ой, ну і тут нам треба буде чекати, чекати, чекати. Але якщо вам треба зробити роботу або нормальну фоточку, то в принципі результат того коштує. У мене, до речі, колись давно був клієнт, який хотів зробити собі банери в кінотеатр. Його кінотеатр був десь в селі, і він хотів тупо крутити кіношку для своїх знайомих. Це реально круто, коли в тебе є свій кінотеатр, і ти хочеш просто там гульбанити зі знайомими. Хотів проводити там вечірки, всякі штуки, блін, круто. До речі, як ви бачите, тут обличчя не так класно виглядає, як в Remini, тому я надаю йому перевагу. Так от, цей дядько хотів великі банери з якихось старих кіношек, а всі зображення в інтернеті в такій хіровій якості, що реально витягнути їх на декілька метрів це було просто мазня мазньой. Так от, цей Remini мене тоді так виручив круто. Ще був такий мобільний апскейлер A I Image Igniter. Не знаю, чи є він зараз, але він також робив непогані бекграунди. Звісно, я тоді подивився стільки реклами, що, звісно, прийшлось домалювати, щось повставляти частотками, але дядько був дуже щасливий і це себе виправдало. Можна, звісно, потицяти тут ще різні налаштування, але я вам показую то на швидкоруч. Потім зберігаємо і чекаємо, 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 чекаємо. Будемо довго чекати, чим більше у нас зображення, тобто чим більше розмір зображення, тим ми більше будемо чекати. Звісно, якщо ви мажор і у вас комп'ютер за мільйон гривень, то ви будете страждати трошки менше. Так от, кидаємо наші зображення в Photoshop і можемо подивитись різницю між оригіналом та Remini. Звісно, обличчя буде не таке, як оригінальне обличчя, тому що, ну, come on, я зробив мазню. Але, якщо чесно кажучи, на мазню це ніфіга собі. Так от, спочатку я кинув збільшений оригінал, а поверх нього збільшений Remini. Потім що ми робимо? Натискаємо на іконку маски і нам додалась звичайна маска. Але нам треба її інверсія. І ми натискаємо на маску з натиснутою клавішою Alt. Чудово! Тепер беремо наш браш і починаємо водити по обличчю брашем білого кольору. Таким чином у нас буде проявлятись наша масочка. Мажемо добряче, щоб не було замазаних частин. Головне, щоб на шарах була у вас вибрана маска, а не зображення. Щоб ви по обличчю не почали водити білим. Хоча у вас може вийти якийсь модерн арт. Давайте трошки прискоримо цей процес і побачимо, що у нас вийшло. Зазвичай я просто вожу по обличчю і по шиї, щоб деякі кольори співпадали, або потім просто їх підтягую. Тепер додамо наш оригінал, розтягнемо його на всю область і побачимо різницю, яка у нас є. Як ми бачимо, якість значно покращилась. Якщо б ми ще додатково не погіршували фотку, результат був би ще кращий. Але бляха, я повинен був то показати, бо блюр блюром, а обличчя воно створило. Тепер давайте подивимося, як Гігапіксель працює з обличчям більш-менш нормальної якості. У нас тут є наш лисий чувак, якого всі ви прекрасно знаєте. Так сказав, ніби той чувак з дорослих фільмів. Ні, це Гордон, і ми покращимо його якість, щоб зробити йому в наступному відео афрозачіску. Я думав ще додати йому пишні вуса, як у Зіброва, але подумав, що можу померти від надмірної ерекції, поки буду то робити. Та в принципі, побачим, побачим. Можна потицяти і на різних режимах, але в принципі стандартний працює Непогано в багатьох випадках. До речі, щодо натівських злитих документів і кривого руснявого фотошопу, я подивився, там документи всі, що залишили, в такій хіровій якості. Або їх вже всі повидаляли, або я не знаю, де їх знайти, якщо чесно. Бо там в такій якості реально нема чого розбирати, там, в принципі, просто криво вони вставлені. Показати вам, що там лінія перспективи стоїть якось не так. Ех. Якщо у вас є посилання на якусь нормальну якість, будь ласка, скиньте їх в коментарях. Посилання на Remini скину вам під відео, але я думаю, ви будете шукати аплікушку на мобільні. Це, в принципі, все. Тому дякую за перегляд, мої зірочки. Кохайтеся, любіть Україну і до наступних відео.